Розірвати коло. В обласній бібліотеці Івано-Франківська відбулася авторська презентація книги Спартака Суботи «Припини це. Як розпізнати насильство та протидіяти йому». Багато людей, каже автор, можуть від нього потерпати і навіть не підозрювати, що з ними відбувається насправді. Щоб боротися із цим явищем, у книзі психотерапевт пропонує читачам практичні поради та спеціальні чек-листи. За ними можна перевірити, чи присутнє насилля у вашому житті або чи є ви його свідками. Адже кожен, переконаний, має вміти розпізнавати різні види цього правопорушення та знати алгоритм дій, аби вчасно запобігти йому.
Основною формою оцінки того, чи є у вас в сім'ї насилля або ви комунікуєте з насильником, є дискомфорт. Насилля, воно завжди дискомфортне. Це дуже відчувається. По-друге, ви здебільшого відмовляєтесь від того, що для вас є важливим, і завжди погоджуєтесь на умови насильника. По-третє, ігноруються ваші базові потреби, такі як там комунікація, здорова комунікація, здебільшого можливість нормально працювати, бути, як ми вже казали, асертивним, дотримуватись гідності і так далі. І про фізичне насилля це дуже очевидно, коли вас б'ють, на вас замахуються, вам роблять дискомфортно, навіть, наприклад, те, що постійно ігнорується, коли людину лоскочуть, але вона того не хоче, це теж форма насилля.
Здебільшого, кажуть фахівці, люди звикли сприймати насильство тільки як фізичний прояв, та воно має безліч форм, зокрема економічне, психологічне чи сексуальне. Різні види цього явища впливають на комунікацію з оточенням, виховання, формування сімейних та особистісних цінностей.
І так склалося, що, переживаючи період трансформації, переходу вже від пострадянського суспільства до модерного, ми відчуваємо, що оці травми, залишки, які були пов'язані з тоталітаризмом, вони залишилися. Дуже багато людей абсолютно нормально ставиться до того, що дитину можна, скажімо, для виховання побити. Так? Ну, нехай там по дупі її, так? Тобто, здавалося, це нормальні речі, але насправді це речі, які закладають основу для негативної поведінки в майбутньому цієї дитини вже в дорослому житті.
Презентували книгу у межах всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Наразі воно є одним із тих явищ, яке у період війни може загострюватися не лише з боку дорослих, а й дітей так само.
Також є факти зареєстровані вчинення насильства дітьми щодо своїх родичів. Це в основному відносно членів своїх сімей, там матері, бабусі і так далі. У нас на обліку перебуває 4 таких неповнолітніх дитини, які вчинили домашнє насильство в сім'ї відносно своїх родичів. З даними дітьми працівники ювенальної превенції проводять заходи індивідуальної профілактики. Така дитина стоїть на обліку впродовж року, якщо вона більше не вчинить фактів домашнього насильства і стає на шлях виправлення, ми таку дитину знімаємо з профілактичного обліку.
Щоб ефективніше боротися з проявами правопорушення, книги Спартака Суботи передадуть бібліотекам області. Їх отримають книгозбірні 62 громад. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.